Михайло Драгоманов – український публіцист, історик, філософ, економіст, літературознавець, фольклорист, громадський діяч і засновник українського соціалізму, представник відомого роду українських громадських та культурних діячів Драгоманових, один із організаторів Старої громади у Києві, доцент Київського університету. Після звільнення за політичну неблагонадійність емігрував до Женеви, де очолював осередок української політичної еміграції, професор Вищої школи у Софії, брат письменниці та громадської діячки Олени Пчілки, дядько Лесі Українки. Визначний ідеолог українців-автономістів, обґрунтував етнічну та психологічну окремішність українців, послідовно виступав проти тих, хто твердив, що національність – пустий ідеал, бо вважав, по-перше, національність існувала завжди, а по-друге, вітчизна людині уявляється головним чином саме нацією, яка в ній живе, інакше вітчизною будуть гори, річки та болота. Порятунок українців бачив у створенні своєї держави, яка була б спілкою задля оборони себе від чужих. Володимир Антонович – український історик, археолог, етнограф, археограф, член-кореспондент Російської академії наук, професор Київського університету, співорганізатор Київської громади, член Київського товариства старожитностей і мистецтв. Першу історичну працю Антонович написав у 1863 році. Це була вступна розвідка о происхождении казачества до архива Юго-Западной России. 1870 року за дисертацією «Последние времена казачества на правом берегу Днепра по актам 1679-1716 годов» Антонович дістає титул магістра руської історії. Антонович був також одним із засновників товариства Нестора Літописця при університеті Святого Володимира, а в 1881 році очолив це товариство. Фактично він був першим серед українських істориків, який виступив з концепцією споконвічності української самобутності і навіть увів в науковий обіг термін «Україна-Русь».
Михайло Старицький – український письменник, поет, драматург, прозаїк, один з корифеїв українського побутового театру. В травні 1861 року було перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, і київські студенти Михайло Драгоманов, Петро Косач, Тадей Рильський, Микола Лисенко та Михайло Старицький впряглися в траурний віз і ланцюговим мостом, а потім Дніпровською набережною доправили його до церкви Різдва на Подолі. У 1871 році оселився в Києві, увійшов у творчу співпрацю з Миколою Лисенком, і вони спільно організували Товариство українських сценічних акторів. У серпні 1883 року Михайлу Старицькому було запропоновано очолити першу професійну трупу, більш відому як Театр корифеїв. Автор таких відомих п'єс, як «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Сорочинський ярмарок», «Тарас Бульба», «Циганка Аза», «Чорноморці», «За двома зайцями», «По-модньому» та інше.
Деякі ліричні поезії Старицького також стали народними піснями: «Ніч така, Господи, місячна зоряна», «Ох, іде ти, зоренько та вечірняя», «Туман хвилями лягає». У 1895 році митець залишає театральну діяльність і цілком віддається літературній творчості. В останні роки життя, попри хворобу, Старицький написав історичні романи «Оборона Буші», «Перед бурею», «Молодість Мазепи», «Розбійник Кармелюк» та інше. Помер Михайло Старицький від серцевої недуги в Києві 27 квітня 1904 року. Марко Кропивницький – український письменник, драматург, театральний режисер і актор. Дебют Кропивницького відбувся в 1871 році в Одесі, де він зіграв на сцені Народного театру графів Моркових і Чернишова роль Стецька у «Сватанні на Гончарівці». Після виходу Емського указу 1876 року митець змушений був працювати в російських трупах. У 1881 року починається нова доба українського театру та діяльності Марка Кропивницького. Вперше після виходу Емського указу у Кременчуці поставлені п'єси «Наталка Полтавка», «Шельменко Денщик», «Гаркуша». Наприкінці 1882 року у Єлисаветграді виникає театр корифеїв, перша професійна трупа, до якої входять Микола Садовський, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський та інші. 1880-1890 роки – період тріумфу Кропивницького, створено 4 професійні трупи, гастролі та інше. 22 листопада 1886 року в Одесі відзначалося 25-річчя діяльності Марка Кропивницького, якого вже називають батьком українського театру. Одним з маловідомих фактів діяльності є створення дитячого театру у селі Затишок, де оселився в останні роки життя Марко Кропивницький.
Микола Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. До найвідоміших творів Лисенка належать музика гімнів «Молитва за Україну» та «Вічний революціонер», котрі, зокрема, виконував хор Стеценка під час свята Злуки, опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та інші. Лисенко створив численні аранжування народної музики для голосу і фортепіано, для хору та мішаного складу, а також написав значну кількість творів на слова Тараса Шевченка. У 1904 році Лисенко відкриває першу в Україні національну музично-драматичну школу з 1913 року імені Лисенка, яка працювала в програмному режимі вищих мистецьких навчальних закладів. Разом з Кошицем організував у 1905 році музично-хорове товариство «Київський баян», головою якого був до кінця життя. У 1908-1912 роках він був головою ради правління Українського клубу.
Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, до шлюбу Драгоманова, українська письменниця, меценатка, перекладачка, етнографка, фольклористка, публіцистка, громадська діячка, учасниця національно-визвольного руху та феміністичного рухів, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук і, на мою думку, найкраща в світі жінка, найкращий зразок української жінки. З виходом у 1876 році в Києві книжки «Український народний орнамент» Олена Пчілка здобула славу першої в Україні знавчині цього виду народного мистецтва. З 1883 року почала друкувати вірші та оповідання у львівському журналі «Зоря». Першою була збірка поезії «Думки Мережани». В 1903 році на відкритті пам'ятника Іванові Котляревському в Полтаві Олена Пчілка єдина з представників підросійської України виступає українською мовою, порушуючи встановлену царською владою категоричну заборону. У 1920 році за більшовиків під час святкування народження Тараса Шевченка у Гадяцькій гімназії Олена Пчілка отторгнула погруддя поета з синьо-жовтим стягом. І тільки розлючений комісар Крамаренко зірвав прапор, обурено скандувала «Ганьба Крамаренкові!». Переповнена зала дружньо підтримала її. За антибільшовицькі виступи заарештована в Гадячі. Після звільнення з арешту виїхала до Могилева-Подільського, де перебувала до 1924 року, а відтоді і до смерті жила в Києві, працюючи в комісіях Української академії наук.